У центрі Львова осипався будинок. Чималі брили ліпнини самі відпали зі стіни на перехресті вулиць Сербської та братів Рогатинців. Інцидент стався уночі, близько опівночі. Каміння засипало майже увесь хідник. Та з перехожих ніхто не постраждав. В ЛКП, за декілька метрів від якого і сталася надзвичайна ситуація, лише розводять руками. Мовляв, у центрі чи не кожен другий фасад будинку дихає на ладан. Вдіяти з цим нічого не можуть, грошей катма.
Рік забудови будинків 1490, самий наймолодший у нас 1962 рік. Можна зрозуміти, що вже їхній і рік, і певний час термін експлуатації, він вже вийшов, треба капітальні ремонти. Ну а для того тут переважно вся стара частина міста потребує великих капіталовкладень. Бюджет у нас скупенький, а держава і, скажімо, ті структури, які б мали би займатися охороною пам'яток, практично ніякого фінансування не дають.
Не дісталася ліпнина і припаркованих автівок, тож позиватися до комунальників ніхто не має наміру.